Вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто та зрозуміло. Сьогодні тема нашого уроку – лади народної музики. Що це за лади? Такі собі лади народної музики. Зараз докладніше. Лади народної музики – це семиступеневі неоктавні лади. Виникли вони в давнину ще в середньовіччі. А назву ці лади взяли від древніх греків. Як же називаються лади і взагалі-то що таке семиступеневі, що таке неоктавні? Давайте так, трошки екскурс до гам. В нашій гамі є тоніка і тоніка. Ми завжди кажемо, гама – це послідовне звучання нот від тоніки до тоніки. Тобто, якщо ми починаємо з ноти до, то закінчуємо нотою до. Це гама. В гамі 8 ступенів. А от в ладах народної музики 7 ступенів. Це семиступеневі неоктавні лади. Тобто ми починаємо, якщо з до, то на до ми не закінчуємо, не можна грати останню до, тому що в цих ладах в давнину в середньовіччі було тільки 7 ступенів. Ці лади існують мажорного та мінорного нахилу. Мажорного нахилу вони називаються так. Перший лад – це іонійський, він лунає як натуральний мажор. Другий лад – лідійський, в ньому підвищується четвертий ступень. І третій лад – міксолідійський, в ньому понижується сьомий ступень. Лади мінорного нахилу. Їх існує 4. Перший еолійський, він лунає як натуральний мінор. Другий лад мінорного нахилу називається дорійський, в ньому підвищується шостий ступень. Наступний лад фригійський, в ньому понижується другий ступень. І останній гіпофригійський або локрійський, так і кажуть, гіпофригійський або локрійський, в ньому понижується другий та п'ятий ступень. А зараз докладно за інструмент та на дошці подивимось. Зараз роздивимось лади народної музики мажорного та мінорного нахилу. Давайте так.
Мажорного нахилу ми будемо з вами розбирати від ноти до. І за основу ми візьмемо до мажор. Дивіться, якщо ми граємо лади мажорного нахилу від ноти, то ми беремо за основу від цієї ноти, якби за тонікою приймаємо, да, мажорну гаму. Ну, наприклад, якщо нам від до треба лади мажорного нахилу, лади народної музики мажорного нахилу від ноти до побудувати, то ми за основу візьмемо до мажор. Перший лад іонійський. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Бачите, я не граю верхньої тоніки. Не можна, тому що це семиступеневі неоктавні лади. Наступний лад у нас лідійський. В ньому підвищується четвертий ступень. До, ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, ля, соль, фа, дієз, мі, ре, до. І третій лад міксолідійський, мажорного нахилу. За основу ми беремо до мажор і понижуємо сьомий ступень. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, бемоль, ля, соль, фа, мі, ре, до. А тепер мінорного нахилу. Мінорного нахилу від ля будемо будувати лади. Чому? Тому що в ля мінорі 0 знаків. Для вас це буде легше. За основу беремо ля мінор. Будуємо лади мінорного нахилу. Перший еолійський лунає як натуральний мінор, але не забути, він семиступеневий. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. Другий лад дорійський, в ньому підвищується шостий ступень. Це нота фа, замість фа буде фа дієз. Ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль, фа, дієз, мі, ре, до, сі, ля. І наступний лад у нас фригійський, в ньому понижується другий ступень. Понижується, да? Починаємо від ля. Ля, сі, бемоль, до, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, сі, бемоль, ля. І четвертий лад, останній лад, це гіпофригійський або локрійський. В ньому понижується і другий, і п'ятий ступень. П'ятий – це нотка мі, буде мі бемоль, другий сі бемоль. Ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, фа, мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля. А зараз давайте спробуємо від ноти, ну, наприклад, ре побудувати ці лади. Давайте спробуємо побудувати лади мажорного нахилу. Якщо ми їх будемо будувати від ре, то за основу ми не можемо сказати, що це ре мажор, але за основу ми беремо ре мажор за основу. В ре мажорі фа дієз до дієз. Увага! Від ре перший лад мажорного нахила іонійський лунає як натуральний мажор. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Наступний лад мажорного нахилу. Це лідійський, в ньому підвищується четвертий ступень. Четвертий ступень – це соль, замість соль буде соль дієз. Ре, мі, фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз, мі, ре. І третій останній лад – це міксолідійський. В ньому понижується сьомий ступень. А за основу ми взяли ре мажор. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до бекар, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Тепер від ре давайте ми побудуємо з вами і заспіваємо лади мінорного нахилу. А значить, за основу ми візьмемо ре мінор. В ре мінорі один бемоль, сі бемоль. І починаємо перший лад еолійський. Він лунає як натуральний мінор. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, ля, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Наступний лад дорійський, в ньому підвищується шостий ступень. Шостий ступень – це є сі бемоль. Ми його підвищимо, буде сі бекар. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бекар, до, сі бекар, ля, соль, фа, мі, ре. Наступний лад мінорного нахилу фригійський, в ньому понижується другий ступень. Ре, мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль, до, сі бемоль, ля, соль, фа, мі бемоль, ре. І гіпофригійський або локрійський, в ньому понижується і другий, і п'ятий ступень. П'ятий – це нотка ля, буде ля бемоль. Ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до, сі бемоль, ля бемоль, соль, фа, мі бемоль, ре. А зараз такий цікавий момент. Я вам покажу, що від кожної ноти нашої білої будується окремий лад народної музики, який не містить в собі чорних клавіш. Дивіться, від до це буде іонійський, який лунає як натуральний мажор. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Від ре це буде дорійський лад. В ньому підвищений шостий ступень. Але нам треба, щоб всі ноти були білі. Ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре. Від мі у нас буде будуватися тільки по білих клавішах лад фригійський. У нього другий понижений, а значить, пам'ятаєте, ми фригійський будували з вами від ля, це була ля, сі бемоль, від ре, ре, мі бемоль. А тут якраз від мі відразу полутон цей. Увага! Від мі ми будуємо фригійський лад. Мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі. Від фа у нас буде будуватись лідійський лад.
в якому підвищується четвертий ступень. Але від фа він лунає по білих клавішах. Фа, соль, ля, сі, до, ре, до, ре, до, сі, ля, соль, фа. Від соль ми з вами побудуємо. Від соль ми з вами побудуємо міксолідійський лад. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, мі, ре, до, сі, ля, соль. Від ля це буде еолійський лад. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. І від сі це буде гіпофригійський або локрійський лад. Сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі. Тобто від кожної білої клавіші будується один із ладів народної музики. А якщо вам треба побудувати від ноти, то ви за основу берете тональність. Наприклад, якщо ми будемо від мі будувати лади мажорного нахилу, то ми за основу візьмемо мі мажор. Якщо від мі будемо будувати лади мінорного нахилу, то за основу візьмемо мі мінор. Мажорний нахил. Перший лад називається іонійський. Іонійський. Будуємо від до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Іонійський. Перший лад мажорного нахилу. Будуємо від до. За основу беремо до мажор. Другий лад називається лідійський. Лі, ді, й, сі, кий. Лідійський. Давайте від до. До, ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі. Дивіться, тут в лідійському у нас четвертий ступінь підвищується. І наступний міксолідійський. Міксо лідійський. Бачите, одне слово. За основу беремо до мажор, будуємо від до, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль. І у нас тут Сьомий понижується. Бачите, сьомий понижений. Сьомий понижений. Далі починаємо будувати від до лади мінорного нахилу. Перший лад у нас буде еолійський. Е, О, Лі, Й, С, Кий. Еолійський. І за основу ми беремо з вами ля мінор. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль. Наступний лад дорійський. Дорійський. В ньому підвищується шостий ступень. Ля, сі, до, ре, мі, фа дієз, соль. І ми з вами це обозначимо шостий підвищений в дорійському. Наступний фригійський. Ну, давайте знизу. Фригійський. Так, скрипковий ключ. Фригійський. Фригійському у нас понижується другий ступень. Ля, сі, бемоль, до, ре, мі, фа, соль. І давайте це позначимо другий понижений во фригійському. І гіпофригійський. Гіпофригійський або локрійський. В ньому і другий ступень понижується, і п'ятий. Починаємо з ля. Ля, сі бемоль, до, ре, мі, фа, соль. Ми понизили другий ступень і п'ятий. 1, 2, 3, 4, 5. Нам треба мі бемоль поставити. І п'ятий ступень у нас понижений. Ще разочок. На першій строчці ви бачите лади мажорного нахилу. Це іонійський, лідійський, міксолідійський. На другій і третій строчці нотному стані ви бачите мінорний нахил. Це еолійський, дорійський, фригійський та гіпофригійський або локрійський. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто та зрозуміло, легко та приємно. Сьогодні ми з вами вивчили нову тему лади народної музики. Я чекаю вас на наступних уроках. На все добре! І дуже вас прошу, не забудьте поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, буду дуже вам рада. Всього найкращого!